Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, на всеукраїнському рівні відзначають сімдесят п'яті роковини трагедії у Бабиному Яру. Урочище Бабин Яр – це місце скорботи різних народів. За історичними даними, лише за два дні двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року було вбито понад тридцять тисяч київських євреїв. Але історія Бабиного Яру не обмежується цими двома днями. Упродовж гітлерівської окупації тут вбивали військовополонених та душевнохворих за національною ознакою радянських підпільників та українських націоналістів, котрі наважилися боротися проти нацистського режиму. З нагоди цієї скорботної дати у бібліотечних та музейних закладах Рівненщини проводилися культурно-просвітницькі заходи. Розважальний заклад розширюється, мешканці бунтують. Так, у Рівному про скандальне будівництво біля кафе-бару «Джем» сьогодні не говорить, напевно, хіба що ледачий. Обурені мешканці організували збори, аби вирішити, як далі боротися із власником розважального закладу. Подробиці далі.
Бетонозмішувачем по газону. Напевно, це стало останньою каплею для мешканців будинку по вулиці Короленка, три, які, нагадаємо, виступають категорично проти розширення кафе-бару «Джем», яке знаходиться під їхніми вікнами. Як бачимо, мешканці будинку ладні під колеса лягти, аби не допустити зведення добудови. Вони зазначають, що розпивання у їхніх дворах спиртного, нетвереза молодь, постійна гучна музика та великий наплив машин роблять їхнє життя нестерпним. Додають, вплинути на ситуацію не в змозі навіть неодноразові звернення до правоохоронних органів.
Визивали поліцію, плі- поліція приїжджає, е, проводить бесіди, е, вони розходяться, і поліція, і дебошири, і через півгодини вони знов тут, а поліція їздить, е, патрулює місто.
Мешканці додають, нічні пригоди не єдина причина їхнього невдоволення.
Хто дозволив йому врізку в газопровід е, будинку? Якщо тут а, хтось захоче зробити чи автономне опалення, чи зігріти е, там п'ять літрів води, а не дві, то він їх реально не розігріє, тому що оця газова труба, вона не розрахована на те, що до цієї труби буде ще хтось підключатися.
Це газова труба, в якої є низький тиск газу.
Люди вимагають заборонити будь-які будівельні роботи та визначити точні години роботи кафе-бару. Втім, поруч із розважальним закладом ми можемо побачити паспорт на будівництво, тобто власник має беззаперечне право на добудову. Однак адвокат Анатолій Діденчук та мешканці будинку переконані – документи фіктивні.
Дійсно є видані містобудівні умови і обмеження, які є, я ж кажу, предметом оскарження, в, також в порядку розгляду цивільного судочинства перебуває справа. Тому в даному випадку ми, і в тому числі мешканці, вважають, що ці документи видані з порушенням закону і як наслідок є позови до суду щодо їх оскарження.
Отож, Анатолій Діденчук зазначає, наразі у міському суді знаходяться дві справи, одна з яких щодо скасування містобудівних умов, інша – про захист житлових прав мешканців. Ще одна справа у господарському суді Рівненської області з вимогою заборонити зведення добудови. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Хто нищить майно на стадіоні «Мототрек» та як Рівне прийматиме міжнародний турнір серед пар на приз закриття сезону вже другого жовтня. Про спідвейні баталії сьогодні спілкувалися із журналістами представники цього виду спорту. Більше про майбутню гонку дивіться далі у сюжеті.
Час готуватися до гонки. другого жовтня у Рівному відбудеться міжнародний турнір серед пар на приз закриття сезону. У кожному заїзді стартуватиме один легіонер, один українець та за потреби плюс запасний гравець. Найсильніша пара за підсумками основної серії заїздів одразу вийде у фінал. Друга та третя пари розіграють між собою ще одну путівку в фінал. Контракти на гонку вже підписали улюбленці рівненських вболівальників, тож організатори попереджають – буде гаряче.
Цього разу клубу вболівальників Рівненського спідвею вдалося залучити, заявити, запросити дуже сильних європейських спортсменів, зокрема польських, серед яких чемпіон світу в командному заліку, чемпіон Польщі в особистому заліку Гжегош Валасек. Я думаю, що він буде зіркою турніру. Далі Томаш Гжановський, добре відомий рівнянам, виступав свого часу за наші колективи у різноманітних лігах. Улюбленці нашої публіки Станіслав Бужа та Павел Месонс і дуже сильний Марцин Ремпала. З українців будуть стартувати Андрій Кобрин та Дмитро Мостовик, також рівняни Станіслав Мельничук, Віталій Лисак, Марко Левішин та Максим Росощук.
І поки одні готуються до гонки, їм вже на п'яте наступає молодше покоління. Аби стимулу займатись було більше, з міської скарбівні виділили сто дев'яносто п'ять тисяч на закупівлю мотоциклів.
Було тяжко спочатку, дуже не вистачало техніки для дітей, для маленьких, щоб їздити. Так як ми цим не займалися і стільки років не було нічого. Це в цьому році тільки купили техніку, вона вся беушна, тобто де що могли, збирали по запчастям, але собрали, лю- діти їздять.
Скажімо так, що є перспективні хлопці, які можуть дуже добре їхати.
І поки одні вболівають та розвивають, а інші шкодять, спідвеїсти розповідають, напередодні гонки хтось навмисно зіпсував світлове та звукове обладнання на стадіоні «Мототрек».
А цього разу повиривали розетки та проводку, від яких живиться, живляться компресора, які надувають надувні борти. Порізали проводку для сигнальних ламп. В закритому парку порізали проводку. І, що цікаво, повідривали проводи від динаміків, які дають озвучення на стадіоні. Це ненормально, так? Повинні люди, навпаки, долучатися до того, щоб і відродити сам спідвей, тому що це дуже відомий вид спорту для нашого міста, і за кордоном наше місто в основному знають завдяки цьому виду спорту.
Зловмисників шукатиме поліція, адже спідвеїсти звернулись до правоохоронних органів, аби притягнути винних до відповідальності. Також вболівальники пропонують встановити камери спостереження, щоб захистити майно стадіону в майбутньому. Ірина Мороз, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
І на продовження теми спорту міні-футбол повертається вже четвертого жовтня на базі ДЮСШ номер чотири відбудеться офіційне відкриття футзального сезону домашньою грою ем еф ка «Кардинал» Рівне проти столичної команди «Хіт». З якими настроями та цілями місцеві гравці розпочинають новий сезон міні-футболу, дивіться далі.
Дійти до плей-офф та позмагатись за медалі – така ціль на цей сезон у міні-футбольної команди «Кардинал Рівне». За словами президента клубу, в період міжсезоння їм вдалося не лише оновити склад гравців, але й покращити матеріальне становище.
Команда існує, команда десь, скажімо так, трошки порівняно з минулим роком укріпилася фінансово, і будемо надіятися, що в нас все добре і що ми далі будемо приймати участь в чемпіонаті, в найвищому чемпіонаті України «Екстралізі».
Під час перерви в офіційному чемпіонаті Екстраліги керівництво команди займалось селекційною роботою.
Практично цих гравців, яких ми хотіли, ми залучили. Можливо, там не всіх, але залучили. І тому ми надіємося, сподіваємося, що всі працюють самовіддано, всі готуються до цих ігор, всі знають, що ігри в Рівному непрості, тому що в нас, як я кажу, англійський зал, бігають футболісти і зразу відразу сидять вболівальники, можуть і по шиї дати, і можуть це. Якщо погано зіграв, то, звичайно, що можуть там зустріти в коридорі і все таке інше. Ми налаштовуємо на це нашу команду. Тому ми надіємося, що команда буде давати результат, буде радувати вболівальників, і так само ми будемо отримувати від цього задоволення, від цієї роботи.
Окрім підбору гравців, «Кардинал Рівне» провів також декілька товариських зустрічей.
Паузу ми зіграли вдома з ними, обіграли їх два один і зіграли з таким середняком першої ліги Епіцентром франківським Обіграли їх дев'ять три, чотири два. І з командою, яка заявилася зі Львова, яка буде грати в другій лізі, заявилася на Кубок України, команда Невгамовні, так називається, і обіграли їх десять один. Ну, тобто такі результати, які там тішать, і не тільки результати по грі, але сама гра була, так скажу, непогана. Десь награєм гравців, то есть поки так, все йде по плану.
Офіційне відкриття нового сезону з міні-футболу в чемпіонаті Екстраліги відбудеться вже четвертого жовтня на базі ДЮСШ номер чотири. Домашньою грою «Кардинали Рівне» проти команди «Хіт» з Києва. За словами головного тренера рівнян, команда-суперник доволі сильна.
І там всі, можна сказати, гравці збірники України. Тобто це команда, де люди заробляють гроші і позбирали там, да, хто грав, е, ну, кажу, я йому сказав, що там і в командах, які ставали чемпіонами, і, в, і за збірну, і плюс зараз ми там дьорнули, от видірнули лідера «Локомотива» Сергія Журбу, дозаявили. Тобто команда дуже прилічна. Але я ж кажу, що все-таки вдома нам грати буде все-таки легше, і всім, хто приїжджає в Рівне, їм всім важко грати з нами. Да? То я, я все-таки вважаю, що в нас є всі сили поборотися за перемогу.
Відтак рівненські футболісти запрошують вболівальників підтримати свою команду. До слова, в ДЮСШ номер чотири цьогоріч було оновлено залу, зокрема, збільшено кількість глядацьких місць на двісті. І загалом тепер вболівати за місцеву команду на домашніх матчах можуть до півтисячі рівнян. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Вже за декілька тижнів у Рівному розпочнеться опалювальний сезон, з яким в скриньки містян почнуть надходити солідні платіжки за тепло. Аби хоч якось зекономити, люди почали активно нести заяви на оформлення субсидії в органи соцзахисту. Що слід знати перед тим, як подавати заяву, нам розповіли в міському управлінні соціального захисту населення. Подробиці далі.
Наразі лише половина містян оформили заяви на отримання житлової субсидії, кажуть в управлінні соціального захисту населення. Цим людям перед початком опалювального сезону субсидії будуть автоматично перераховані і заново заповнювати заяви не потрібно. Разом з тим, за останній місяць почала зростати кількість охочих отримати субсидію.
У нас от щотижня у вересні місяці ми приймаємо заяв десь сто п'ятдесят, що ну, декілька разів збільшилася кількість. Ну, я думаю, що в зв'язку з початком опалювального сезону в нас теж збільшиться кількість.
Якщо ж ви хочете зекономити на оплаті за теплопостачання, в управлінні соцзахисту радять не зволікати, адже іноді розгляд заяви може суттєво затягнутись.
Ми повинні десятиденний термін розглянути. Але буває різні випадки, тому що якщо брати, у нас в усі організації надавачів послуг органи соцзахисту мають направити, щоб подали довідку про забезпечення. Крім того, маємо направити у фіскальну службу про дохід.
О, звичайно, що наші спеціалісти намагаються в цей термін розглянути, але буває так, що от недостатньо документу, от направили, наприклад, в фіскальну службу, а там є невідповідність коду. Тобто людина подала, молода людина, яка вийшла заміж. Ідентифікаційний код на одне прізвище, а у нас подає на інше прізвище. І тут виникають такі непорозуміння, і ми просимо привести відповідність. Так само ми подаємо запит у структурний підрозділ про зареєстрованих осіб. Буває так, що люди написали, а відсутня ця особа не, не зареєстрована. То ми теж тоді викликаємо цю людину і уточнюємо оці дані.
Цьогоріч також вступили в дію деякі зміни в обрахунках доходів громадян, які впливають на розмір субсидії.
З двадцять першого вересня, якщо особа, яка досягла вісімнадцятирічного віку, має доходи до одного прожиткового мінімуму для осіб, які для працездатних осіб, то ми будемо під рахунок брати один прожитковий мінімум. Тобто за дванадцять місяців це тисяча триста сімдесят вісім, якщо брати на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, бо для обрахунку ми беремо на даний час доходи за дві тисячі п'ятнадцятий рік, то ми будемо брати тисячу триста сімдесят вісім множити на дванадцять, цей дохід будемо брати. Для тих, хто одержує стипендію, або допомогу по безробіттю, або допомогу при народженні, або інші допомоги в органах соціального захисту, ми будемо для обрахунку брати розмір одержуваних видів допомоги. Якщо ж <clears throat> немає взагалі доходів, то тут береться два прожиткових мінімуми.
А щодо осіб, котрі проходили строкову службу, то тут, незалежно від того, скільки вони отримали, буде обраховуватись п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Також варто зауважити, що наявність заборгованості в оплаті житлово-комунальних послуг не є підставою для відмови в наданні субсидії, так само, як і наявність машини, квартири чи земельних паїв. Разом з тим, однією з причин ненадання субсидії може стати одноразова покупка товарів чи послуг на суму п'ятдесят тисяч гривень і більше за минулий рік. Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Подорож у минуле. Так у Рівному презентували віртуальну карту старого міста. Відтепер кожний бажаючий зможе дізнатися, що знаходилося на тому чи іншому місці у будь-якому куточку обласного центру. З віртуальною картою ознайомилися і наші журналісти.
Поринути у минуле за один клік. Історик Максим Гон розповідає, сотні років тому Рівне було зовсім інакшим. І в першу чергу місто вирізнялося своїм різнобарв'ям національностей. Чехи, поляки, євреї та українці відвідували кожний свої храми, організовували торгівлю, будували банки, школи, лазні до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після приходу радянської влади все полінаціональне різноманіття почало поступово знищуватися.
Це Православні храми, це католицький храм, який вже не функціонує як святе місце, це численні юдейські синагоги, жодна з них не функціонує і найбільша з них з радянських часів перетворена у спортивну залу. Це національні школи поруч з українською, це низка єврейських шкіл, польських шкіл, польських державних шкіл, російська гімназія, чеська школа.
Аби привідкрити завісу минулого, історики задумалися про створення віртуальної карти Рівного. На його розробку та проведення дослідження пішло понад два місяці клопіткої та виснажливої роботи. Зокрема, потрібно було перелопатити гору історичних документів, аби віднайти якнайбільше відомостей про ту чи іншу споруду міста. Загалом із попелу історикам вдалося відродити понад сотню мало кому відомих об'єктів.
Будь-який користувач інтернету може зайти за посиланням на інтерактивну карту і ознайомитися, яка ж будівля була в тому чи іншому місці або там, де він проживає. Зрозуміло, що це переважно центр міста, адже більше століття тому в основному був заселений центр міста, а не прилеглі райони, відповідно. І там в основному було зосереджено найбільше споруд.
Дослідники ж на досягнутому зупинятися не збираються. Зокрема, у їхніх планах створити такі ж віртуальні карти і про інші великі міста Рівненщини. Ознайомитися з мапою можна за адресою три дабл ю крапка інфолайт крапка орг крапка ю а. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Їх покликання – передавати свої знання та вміння іншим, виховувати справжніх фахівців на благо країни. Вже цієї неділі своє професійне свято відзначатимуть українські педагоги. Саме з цієї нагоди у МЕГУ відбулись урочистості. Так зустрічали своїх викладачів студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету перед святковим концертом, який вони підготували до Дня працівника освіти.
Сьогодні по всій країні святкують десь День освітянина, наш вуз не виняток. Для наших любих викладачів сьогодні ми підготували святкову програму своїми силами, звичайно. Ну, нам допомагали наші наставники мистецькі. Взагалі в наш університет дуже приємно приходити, сидіти на парах наших викладачів, дуже кваліфіковані працюють тут, завжди підтримують, допоможуть.
Педагог – це не просто професія, це покликання. Олена Яницька, проректор з навчально-методичної роботи МЕГУ. За своїми плечима має вже майже сорок років трудового стажу. Каже, одне із основних завдань викладача – зрозуміти свого студента.
То педагог – це не лише фахівець своєї справи, а це, безумовно, насамперед людина, Яка живе життям молоді, яка їх любить, поважає їх думку і завжди намагається бути сучасною.
Зокрема, у МЕГУ викладають кілька сотень кваліфікованих працівників. Їх лави постійно доповнюють викладачі практики з інших міст та навіть за кордону.
В нашому університеті працює дуже багато кваліфікованих викладачів. Більшість із них – це фахівці із вченими ступенями і з вченими званнями. Більше вісімдесят відсотків – це викладачі, які захистили дисертації кандидатські, стали доцентами. В цілому дуже багато викладачів, які стали науковцями, кандидатами наук, це наші випускники.
За нелегкий труд та підтримку студенти низько вклоняються та дякують своїм наставникам.
Взагалі у нас це як велика родина, колективи і наші викладачі так само завжди допоможуть, вони завжди підтримають, вони розуміють тебе, так? Ну, тобто в будь-якій ситуації можемо звернутися до них, вони тільки за, <laughs> якщо це дійсно якісь хороші ідеї. Якщо ну, якісь проблеми, вони також можуть допомогти. Ну, тобто, я люблю своїх викладачів.
Любов Данча, Євген Мирончук, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!